Це моя улюблена книга про космос. В ній розповідається про планети Сонячної системи, космонавти, спутники. Читати це дуже корисно.
Мене звуть Мілана. Я вчуся в першому А класі. Моя найулюблена книжка — це енциклопедія для дівчат. Вона дуже корисна та цікава. Про те, як виховати в собі справжню леді. Вона навчає, як поводити себе в суспільстві, як допомагати матусі, як правильно вдягатися, правилам безпеки та ще багато корисних справ. Обов'язково прочитайте та зверніть увагу на всі поради.
У мене улюблена книжка «Розумна собачка Соня». В ній розповідається про природу. Раніше мама не читала її, а зараз я читаю сама.
Я захоплююся динозаврами, тому моя улюблена книга — це велика книга про динозаврів у казках та оповіданнях. Автор цієї книги Юрій Карпенко. Це дуже яскрава та цікава книга, та ще вона пізнавальна. В неї розповідається про види динозаврів, у які часи вони жили та які мали звички.
Мене звати Дмитро Соловйов, я учень другого класу. Я вам хочу розповісти про мою найулюбленішу книжку. Вона називається «Пригоди Мицика і Кицика». В ній розповідається про маленьке мишеня і великого кота. Ця книжка мене навчила дружити і читати.
Моя улюблена книжка — це веселі історії про пригоди дівчинки Джуді Муді, яку написала американська дитяча письменниця та бібліотекарка Мелан Макдональд. Ця книга дуже популярна серед читачів. Секрет у тому, що письменниця придумує цікаві та оптимістичні історії, в яких влучно втілена мораль. Окрім Джуді, важливу роль у книзі грає її брат Стінг та друзі Рокі і Френк. Не дивлячись на відмінності в їх характерах, всіх об'єднує любов до надзвичайних пригод, в які вони щоразу потрапляють та намагаються виплутатися. А головне, що ці історії подарують читачам усмішку.
Моя улюблена книга Раймонда Бріггса «Сніговик».
Яка складається з малюнків про хлопчика та сніговика. Кожного разу, відкриваючи цю книгу, можна розповідати нову цікаву і чарівну історію.
Це велика книга казок чарівного лісу. У ній розповідається, як заяць і ведмідь подорожували та з ними траплялися різні історії. Я дуже рекомендую вам її прочитати.
Моя найулюбленіша книга – це "Волейбол". Її автор Хуродіті Хуродате. Він представляє японську літературу. Сюжет. Хлопчик на ім'я Хіната, учень середньої школи, який випадково побачив матч національного чемпіонату з телевізора, після чого полюбив волейбол. Хіната вирішив стати схожим на того популярного гравця, якого він побачив по телевізору, через його прізвище Маленький гігант, незважаючи на свій невеликий зріст. Після прочитаного я рекомендую прочитати книгу, кому подобається спорт. Там є багато малюнків.
В мене є багато книжок української мови, але на даний час це енциклопедія або довідник для школярів. В ній є багато інформації про різні предмети. Можна знайти відповіді на запитання. Завдяки цим книжкам ми стаємо більш розумними і навчаємося саморозвитком. Як казав Альфонс, Альфонс Доде, книжка – це найкращі друзі. До них можна звернутися в тяжкі хвилини життя. Вони ніколи не зрадять тебе, тому ставайте мудрішими та розумнішими разом із книжками.
Моєю найулюбленішою книгою є «Три царства». Я її читаю ще з дитинства. Тут дуже багато цікавих українських казок, та мені вона дуже подобається. У цій книжці є такі казки, як Котигорошко, Пан Коцький, Кривенька качечка, Мудра дівчина, Золотий черевичок, Ох, Про жар-птицю та вовка.
Про сімох братів Гайворонів і їх сестру, Юрза-Мурза і Стрілець-Молодець. Та ще дуже багато казок. Я вважаю, що майже кожна дитина любить слухати або читати казки, тому що казки розповідають про надзвичайні події, та в кожній вигадці є щось і від реального життя. Яскраві казкові образи допомагають нам краще роздивитись у нашому повсякденні добро і зло, правду й кривду. Вони вчать нас бути добрими, щирими, працьовитими, застерігають від скупості, ледарства, брехливості. Діти, читайте казки, любіть книжки!
Мені подобаються книги про ботаніку. Зараз весна. <clears throat> Йдемо ізучати дерева, кущі, траву. Будемо разом вивчати природу.
Це моя улюблена книга «Готель Фламінго. Відпустка у спеку». Написав її Алекс Мілвей. На бульварі тварин спекотне літо, і готель Фламінго вирує від хвилювання. Король та королева мешкатимуть у готелі. Давно у Фламінго не було королівських гостей. Тому Ганні та її команді треба добре попрацювати та багато чого зробити, та доглядати за пінгвінами в таку спеку завдання не з легких.
Мені дуже подобаються пригоди про піратів. І моя улюблена книга – це «Веселі Роджерси та Примарний Галеон». Автор цієї книги Джонні Дадл. Це дуже яскрава і цікава книжка про піратські пригоди. А ще вона про відвагу, мужність і справжню дружбу. Я всім рекомендую цю книгу, особливо тим, хто любить піратів та пригоди.
Сьогодні я розповім вам про мою улюблену книгу. Це Гаррі Поттер. В ній розповідається про пригоди Гаррі і його друзів у школі магії Хогвартс. Коли я її читаю, я нібито попадаю у світ магії. Разом з головними героями я ходжу по коридорах Хогвартсу або сиджу на уроках зіллєваріння. Якщо ви почнете читати цю книгу, ви не зможете зупинитися. Всім раджу до прочитання Джоан Роулінг «Гаррі Поттер».
Моя найулюбленіша книжка «Поліанна», яку написала Елеонор Поттер. У ній розповідається про життя дівчинки-сироти, яку потім до себе забрала тітка Поллі. Поліанну в дитинстві її татусь навчив грати у гру в радість, а переїхавши до суворої тітки Поллі, вона принесла у місто багато добра і позитиву, а згодом навчила грати у гру в радість майже всіх жителів міста. Я порекомендувала цю книгу, бо в ній дуже багато цікавих та різних подій, і вона вчить добру та те, що навіть в найскладніших ситуаціях можна знаходити плюси та позитив, за допомогою яких ти набагато швидше знайдеш вихід із складної ситуації.